Ну що, Ромашкін, от. Їде мама до селя, збила татові в окуляри, розказав мені, тато насварився.
На цілий магазин мені мама дотякнув, аж продавчиця прибігла.
Я не сварився.
Так дзень, знаєш, ну ми, може, не видно баба, але вино то і трохи інакше.
Шкло впало на землю.
Отак я, синочку, получила від тата.
Ой, получила.
Що, били ногами? О, покажи, покажи
Мене.
Та свари.
каре, Ромі. Покажи Ромі каре. Обернися.
Та ти воно ще мокре.
Та я розумію, все одно покажи. О, бачиш, мама постриглася.
Мокре ще.
Мокре, о.
Вода. Ще мокре, ще не висохло, він чуєте?
Ну. О.
Сварилася, сварив.
Ромчику, я Борисика чекаю 2 дні. А він так до мене їде. Виш, синочку, я казала, приїдь, переночуєш. А я до церкви сьогодні мусила йти рано, в 6 годині, але зато черги не було. Ну вчора, сину, була 2-кілометрова черга, певно.
Аж до установки.
А сьогодні я прийшла, нікого.
Так як минулого року у мене таке було.
Дуже рано, 6, ми вже так не спали, бо кіт збудив.
А то можна як Пасху святити йти ще до плащаниці, я знаю.
Так, так.
Може?
Ну, але тоді трохи багато людей трохи з тими пасками.
О. А ну покажіть свій кошик, де ви що ви маєте, ще нічого не, ще не
Де маємо кошик?
А ми не.
складали?
А що маємо сказати?
А, не складали.
Та ми не світимо.
От того, Рома, мають яйко розписане.
О, а
З вами.
Який каже кошик, та ми їдемо вже.
мама каже, де наші крашенки?
О.
То я позакладав, бо каже, одна, друга, то чотири аж є, там все є. Бо я каже, де наші крашенки?
Не світо, синочку, Пасху, у Пасху світить пізно. А я йду на першу годину. 11 йду, бо ще білета не маю. О.
А не маєш.
Там є на першу і на 13:50.
То хто
Тобто ви собі візьміть, щоб сидячі були.
Ну, то я так коли бігала за тим.
то кіт не доїв. Ти. І чекуля доїв. А потім каже, я ще свару.
Я вона йду.
Такі вазонки. Ну, де Максим? Розказав зараз. Максим собі щось знайшов.
Каже, покажіть Пасху, я ж Пасха. А, синочку, Паска їде сюди.
Кіті Кет є. Вон Кіті Кет, тут котик вже.
Вода.
О, я ж знаю, що ти пекла.
Я того своя.
О, мама пекла паски, Ром.
Для Борисика.
О, добре, дякую.
Ми вже попробували.
Таку велику. Це попробували? А, другу.
Ні,
А другу
Ну.
то.
попробую, думаю, як воно?
Ну так, правильно, чи нема.
Так.
О, бачиш, Ром? Напекла мама, тато, вазонки ростуть, як завжди. О. Рома казав, що просто останній раз відео він як дивився, каже, боже, та як вдома побував. Каже, я тебе прошу, ще познімай.
Ну, то ти мусиш ті вазонки там в
О. О.
То я маю шинку трошки, я робила сама.
його хаті познімай.
Я не їм шинку, мам.
Ну, то віднеси додому.
Ще нині. А, то ми о, то ми мамі того Єгипет дали. О, такі о, тарілочку. Я побачив, що Рома.
А.
О, Марічка зробила такі рами гарні. Таку.
То синочку би си забрав. Бо то сир, він пропаде мені зараз.
Добре. Добре.
О, тато з'їв огірки, все то лишив.
О!
Напевно, мама канапок наробила, то все наставила.
То ви купляли м'ясо і самі робили?
І сама робила, але то сину сама в духовці, не знаю, що є.
Добре, добре, файно.
Не знаю, чи добре.
Де Ромові, ти вже, як він так ще хоче тішти вже.
Ну я не буду все пробувати.
Та ні, не пробуй. Я тобі тако дам, щоб ти собі потім взяв.
О, добре.
Чуєш з холодильника, сир взяв і ту бабку. Чуєш? Ту велику. То не надрізано, ні.
Ну, добре, ну, добре. А то в холодильник можна бабку поставити, вона стоїть, я знаю, що добре.
Та добре, але ж ти свою візьмеш, а ми свою поставимо.
В холодильнику, то ми потім поставимо. Я своїм у кульочок маєш зразу, я тобі так.
Добре.
О, тако тобі даю, файно, бери.
Ну, блін, ну стоїть С100 і ще не
Добре, дякую.
А не знаю, сину, чи добре, чи магазинна, може більше штучна, я знаю.
посуне.
Тобі сподобалося, то я вам постригаю?
Отака о.
Добре, дякую.
Він ту їсть з рук.
А то сину фото.
О, розкажи, тато каже, що кіт їсть з рук разом з зайцем.
Зайця драпа мама відібрала.
Зайця драпає, ревнуй?
Отакого, я йому дав того потім того йожика.
Угу.
Ходить кругами, та як кіт по плоті, по тій колисці,
Я забула вийняти банани, вони холодні вже.
находиться по ліжку, потім по присіні. Валентинко, Василенко, Ганусику мій, дитинко моя.
Та то теж.
<laughs> Тепер кажіть, вас зустрічати з Веселиною чи ні?
Боже.
Марічка питала. <laughs>
То що? Ні, сину, бо ми ще поїдемо, напевне, поїдемо чи за тиждень, чи за два поїдемо в село.
Ну то що, будеш тут 2 тижні без Василини?
Ну, а я?
<laughs>
А я не знаю.
То вже Ганусик, дитинка дорогенька.
Файно таке чесничком добре.
Ну, файно пахне, чую, ну. Я їв тільки зранку хліб з медом, то.
Ну, але я ставлю то.
То став добре, мам. А може є кульочок ще маленький, щоб то чи воно нічого не дасть шинка на сир.
Є, то що то.
Бо сир ловить вроді запах.
М'ясо таке. Ой, яке.
О, маленький.
О, тато має новенький.
О, дякую. О, бачиш, Рома, ти самовар викидав на кульки.
Я не.
А тато
Рома викидав в підвал, я знаю. Не знав, ну.
Ти скажи, що мама їде в першій годині.
Рома, я тобі кажу, мама їде в першій годині, чуєш?
Я тобі кажу.
О, тут не знімаю трошки, бо я знаю, він такий.
Паску не забув, бо ти трошки така голова. Чуєш, синочок?
Да, ні, то не забуду.
А твоє поставив у холодильник.
Та поставиш холодильник.
Зараз.
Ми їздили на велосипеді з Максимом і до аквапарку, і на дальній пляж.
Чекай, що Владик має теж ровер?
Має, але він на ньому.
Поставив.
То для нього, як для Віка Богдана в космос.
То ви не... Чекай, то ви на ким, на одному їздили?
Ну, то є Максим, тільки я.
Ходи собі там пасочку, Максим.
Марічка приїхала з Владом в село.
Я розумію, але ж кажу, на ровері одним ви їздили?
Пасочку поставив. Ой.
Ну я на синьому, а він на то.
А на тому Владикові.
Чекай, я йому паску принесу на дитині, не був.
О. О. От поїхали трохи, то він так.
А дай йому цукерки пасти.
А як то буде?
Як, правда?
Отак, ну, Максим і так ровер. Я думав, що буде мучитись, думаю, може дійсно там такий поганий. Такий файний ровер, так круто, бо Марічка каже, а, то вже треба другий купляти.
А, немає, що?
Я так подивився.
Другий, четвертий.
Я кажу просто, що він, знаєш, от він їздив нам.
На чим ріж, маєш дошку. Борис купив, то вона на тому, ну, а потім каже, тато гарчить.
Я не ріжу, я ріжу тимо на місці.
Не сваріться, світу.
Бо маєш дошку, сонко.
Боренька, а ти попробуєш
Дзвонив я до Наді, привітав теж. Рома, а ти. Ром, а ну скажи, Рома, а ти подзвонив до своєї двоюрідної сестри? Сьогодні в неї день народження. Вгадай, яка в тебе двоюрідна сестра має сьогодні день народження. То не Таня і не Іра.
Що так?
А номер телефону?
А номер телефону знаєш? До Наді.
Ти так щось говориш, як прокурор.
Ну то офіціально.
Не знаю, а як вона?
Скільки сьогодні в Наді день років? А ну, Ром?
48. Мені буде 58, мені 48, 10 років.
48, боже мій. Ого, багатенько. Я думав, Надя менше має, Надя менше
Що?
Я був,
виглядає.
А так подивитися вниз зблизька.
я від...
Мам, а вона то подивиться зараз відео, <laughs> так що розказуй файно.
Хто? Хто подивиться відео?
Ну, якщо захоче якось Надя в Ютубі знайде.
Все, рот закритий.
Дуже гарно виглядає.
<laughs> Я жартую.
Йду до мами, йдемо з мамою
Синочку, давай їж, я тобі дам з маслом.
Зараз, чекай.
І кави ти дати, чаю?
йдемо з мамою в магазин.
Я перше маленького йду за ним.
Кажу, сонечко, не говори, будь ласка, до мене.
Це говорить, я до нього, він до мене, не говори.
А церкві зауваження по два рази. Навіть нині зрані нема нікого. Гроші краде, ну, японський бог, ну. <laughs> Ходи сюди. Я пішов до престолу, кликнув, помолився, мама зразу пішла до плащаниці. Ну, то собі як хоче, ні, ну, іди сюди, то, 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 то.
Ну так.
Ну, блін.
О, що ми, вас в церкві кажуть, що там Ганну Йосипівну прийняли до ордену францисканців. Керують в церкві чоловіком.
Керує, та де б не керувала?
Та що таке бачив?
Дай Боже, щоб на небі керувала. Я би йду в пекло.
А тобі добре, би мною хто керував, то я би поцілувала Бориса в руки, я якби мав кого чоловіка, як Борис.
Твой Боже, а я там на небо, Сонко, я на небо не хочу, в пеклі веселіше.
Або навіть такого я Богдан. Прикро. Ну і що? То її міцно не входило. Ой-ой-ой.
О, та не треба про пекло на свято балакати.
Що? О.
Хай Бог милує, бо що то.
Ні.
У вас дорога, дасть Бог щаслива, доїдете, посвяткуєте Пасху.
А то все норма.
Як то не поколядуєте, Боже, поспіваєте в церкві, може захлопають цього разу.
Куди там робили, ти його дубів нас знімаєш?
Не, ходиш. Так, тут ще.
Там кіт десь є.
О, що, Рома, вже 9 хвилин не знімав кіна, ще лишилось хвилина 15 і зараз вирубиться. О! Ото.
Ще, чекайте, хто трохи виробив. Та ще я вдінуся ще.
Ну, та ще другий раз нажмемо на кнопку. Яка. Просто, от, кіло ми привезли, подарували. То я виграв шахмати в того араба, єгиптяна, то дерево життя.
Ну, блін, я приїду з села, пограємо з тобою в шахмати.
Угу. Пограємо?
То будемо грати, ще там якась картина.
На папірус. <laughs>
Ще там у тебе якась картина висить.
Є у нас дві. Одному Марічка, о, дві які дубочки, які краба кіт поглодав.
Та, Боря, тут крісок, тут такі були довгі, а він тут так.
Он, а в люльці кіт живе, бачиш, Ром?
А во, <laughs> видиш?
О, ага, я йому кажу.
А він спочатку тут, потім там. А він тако ходить кругами, хвіст до гори. І та рано вставай.
Ромчику, кіт спить там днем, в мене вночі нога спить, а татові на кріслі там.
Ага.
Має три місця.
Ну.
А і на вікні сидить собі, як пан, на кухні на вікні. І дивиться на машини там. Як бачить птах.